Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється — час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тінь, щоб тільки небо очі голубі, цю землю завжди бачила в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичихли, як руди. Життя йде, і все без коректур. Як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони, як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.